Welcome to Apple Tree Channel.
Hello, Sally. When's Sally's birthday? When's your birthday, Sally? Hello, everyone. Listen carefully. This is the story of Sally. Her birthday's not in January. It isn't in February or March. It isn't in June, July or August. And it's not in September. Hello, everyone. Listen carefully. This is the story of Sally.
Her birthday's not in October. Her birthday's not in November. But please, please remember, it's in December.
Happy birthday, Sally!
Я вас вітаю. Ось таким чином ми сьогодні нестандартно почали наше заняття з пісні, а з відео такого чудового ролика до цієї пісні. Ну а зараз я вас вітаю ще раз і працюємо сьогодні на сторінці двадцятій, а, урок третій. Прочитаємо тепер зараз ці слова цієї пісні і е, перекладемо. Hello everyone, listen carefully. Привіт усім, слухаємо carefully, уважно. This is the story of Sally. Це історія Sally. Her birthday is not in January. Birthday апостроф S – це скорочення birthday is not. Можна сказати isn't, а можна оце is долучити до слова попереднього, а not написати. Ну, тут треба було так зробити задля рими, так, задля ритму в, в нашому рядочку. Her birthday is not in January. Її день народження не в січні. It isn't in February. А тут, бачите, вже правильно isn't, ну, не те, що правильно, і те було правильний варіант. Отже, по-іншому заперечення, бачите, будується. It isn't in February or March. Воно, він не в лютому або в березні. It isn't in June, July or August. Він не в червні, липні або серпні. And it's not in this September. І він не у вересні. Hello, everyone, listen carefully. This is the story of Sally. Привіт усім, слухайте уважно, це історія Sally.
Her birthday is not in October. Її день народження не у жовтні. Her birthday is not in November. Її день народження не в листопаді. But please, please remember. Але, будь ласка, будь ласка, запам'ятайте, її день народження у грудні. It's in December. Happy birthday, Sally. З днем народження, Sally. Ось така чудова пісня. Послухай її ще раз, повернись на початок нашого заняття і заспівай її, цю пісню. Дорогий друже, якщо тобі сподобалося це відео, тисни вподобайку та ділись ним зі своїми друзями. Підписуйся на мій канал, тисни на дзвіночок, аби відслідковувати появу нових відеоуроків. А щоб підтримати автора цього каналу і отримувати додаткові бонуси, ставай активним спонсором. Дякую за підтримку! Task two. Choose words and read out your verse. Обери слова і прочитай свій віршик. Вже треба спочатку е, написати тут усі абсолютно місяці а, року, так? А потім написати свій місяць, коли у тебе день народження. Ну, наприклад, my birthday is not in uh, July. It isn't in August or November. November. It isn't in. І треба прорахувати три місяці будь-яких. It isn't in January, January, ну, February, наприклад. February or December, December. Please remember, будь ласка, запам'ятайте, it's in September. Він у вересні. September. It's in September. Ну, ось такий віршик у нас вийшов. Отже, ми з вами долучилися також до літератури, до поезії, написали свій власний віршик. So, my birthday is not in July. It isn't in August or November. Oh, December написала з помилкою замість е, C S. So, it isn't in January, February or December. Вибачте, please remember, it's in September. Окей, коли пишеш швидко, треба потім перевіряти обов'язково. Окей, January, February, December.
Uh, it's in September. Окей, напишіть свої власні віршики з власним розташуванням місяців. Ну, а потім в кінці напишіть свій власний місяць, коли у вас день народження. So, that's all for today. На цьому це все. Дякую за увагу. Усі, хто хоче перевірити свої домашні завдання за Activity Book, за сторінкою двадцять, урок третій, переходьте, будь ласка, а зараз за посиланням в описі під цим відео. Посилання буде на плейлист. У плейлисті ви можете знайти відповідне заняття самостійно. На цьому це все. До нових зустрічей. Goodbye. Зустрічаємося з вами на наступному уроці, на уроці четвертому англійської мови за другою темою Birthdays. Goodbye, good luck!